Взагалі, щоб її не було. Бо Тому що е, росіяни наші вороги, вони хочуть з нас зробити рабів, і ми не можемо розмовляти їхньою рабською мовою. Так. І треба боротися за те, щоб її викорінити. Бо тому що тут дуже багато в центрі ходять російською мовою, розмовляють і самі не знають, що вони роблять. А вони пропагандують тільки москалів. Отих, які. Коротше, не потрібна нам російська мова.
Отаке рішення, на вашу думку, воно посилює нашу безпеку, безпеку нашої країни?
Звичайно, посилює, тому що не буде мови, і церкви перейдуть на українську мову, і не буде російських церков. І а церква – це культура, це, а культура – це є основа для розвитку нашого українського.
Скажімо так, це сама необхідність, як не як це мова ворожої до нас країни, яка веде від країну на знищення нашої державності, будь-яких наших сил. Тому абсолютно нормальне рішення, і воно є виправдане. Тут можна згадати, що, на, якщо не помиляюсь, в Польщі до дев'яностих не було в моді грати німецьких певних композиторів, по-моєму, Вагнера, тому що це був колишнього ворога основний композитор, і так само з мовою це спосіб самоідентифікації. Так як російської етнічної меншини об'єктивно ми не, не, вона не сформована, не, не окремлюється. Це, на жаль, русифіковані наші громадяни, які втратили свою мову з певних суб'єктивних і об'єктивних обставин. Тому існування російської мови виправдано, що вона буде ліквідовуватись, тому що е, немає у нас етнічної російської меншини. Ну, є там певні групи, але такої великої немає. Це громадяни України, які просто забули власне національну мову і повинні її, ну, ми маємо їх спонукати до неї, повернутися, згадати свої коріння і сприйняти український дискурс, що українська мова тут буде головною, і всі, хто бажає тут жити, має її знати.
Я вже ні на що не надіюся, нічого, хочу скоріше втікти до своєї дочки в Німеччину. Все. Ні, немає права російська мова бути, спеціальний якийсь статус. Що вона? Ми то Україна є. А якби ми там в той, в Московії статус української мови хоч требували би. Що, ще чого не хватало. Я їх ненавиджу всіми фібрами своєї душі. Ідемо, Джоня.
Дуже дякую.
Єврей, єврей, і той буде говорити українською, а москаль ні. Що ли каки, що ли каки. Все.
Нас же ж прийшли від когось визволяти. Я думаю, що всі російськомовні мали би задуматися над цим.
Ні, вона мало. І народ наш від того нічого не виграв. Ви дивіться, що вони витворяють. Вони винищують наш народ. Скільки молоді загинуло, майбутнє держави.
Воно то запізно, але дуже добре.
Скажімо так, тут нема що особливо захищати. Швидше вже потрібно українській захищатись.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.